Уже з нинішнього дня співає церков тропарь предпразднеству Рождества, готує нас церков до великого дійства, до котрого сей світ, а даже й не питається поднятися, што такоє Рождество. На Западі, в Америці или в Європі Рождество — се ходити по магазинам, купувати подаркы. Для сектантства, протестантизма Рождество Христово — се рождається в мір той, хто відпущає всі гріхы, і люди всі святі, і тепер уже де лиш двоє-троє зобираються, там церков, і всі будуть спасенні, но особливо ті, котрі, конечно, войдуть у секты і будуть чесно платити їм десятину. Но што ж реально є? Реально Рождество Христово. Сьогодні тропар звучить так: «Готовися, Віфлеєме, бо за тебе казав пророк, што й ты, Віфлеєме, нічим не менший од другых міст, од другых градов, бо із тебе ізыйде вождь, котрый упасе людей моїх Ізраїля». Нині співаєме: «Готовися, Віфлеєме». Но при тому тот Едем, тот першый рай, котрый іще быв закрытый для людей Старого Завіта, бо помнім, Бог приказав, щоб ангелы вывели Адама і Єву з рая, абы вони мали доступа до дерева вічного життя. Да, вони заразилися плодами познання добра і зла. Вони вкусили плод забороненый, плод зараженый, і вкусили, і непослушанієм войшла в природу людську смерть. Бог не творив смерть, Бог предупреждав, што вона може наступити. А потому природа смерті в непослушанії чоловіка і выход за рамкы Божих постановленій, Божих правил. Поэтому Едем закрывся. І от сьогодні мы співаєме чудо. Віфлеєме, готуйся, а ты, Едеме, открывайся. Так, як дерево жизни, котре было в раю, од котрого одвели ангелы Адама і Єву, абы вони сміли більше причащатися од його плодів, плодів вічного життя, то нині древо живота вічного у вертепі заново процвіло. О Господи, то то древо, котре в раю було з плодами вічного життя, до котрого не мали доступа уже Адам і Єва вной, у ВІфлеємі, де в ВІфлеємі процвіло, в котрому керті, в котрому саду. А ми співаємо: древо живота в вертепі процвіте од Дівы Марії. Рай бо оноя чрево явися мысленный. Її чрево, котре вмістило Бога, стало райом, восстановило нам мысленно рай, в котрому произошло спасеніє рода людського. Яким путем? Родилося, процвіло заново дерево вічного життя. Плоди дерева, котрі дають життя вічноє. Точно то же самоє ми співаємо, коли читаємо правило і читаємо канон Божої Матері із Акафіста Божої Матері, пісня п'ята, третій у неї є тропар. Огнеобразная колеснице слова, радуйся, владичице, ти стала одушевлений рай. Рай, котрий став живим. І древо посреди имуще жизни Господа. Всередині, посереді. Ти, Діво Марія, маєш дерево вічної жизни, а тепер уже понятно, яке дерево процвіло. Господь. Його же сладость оживотворяє вірою причащающихся, котрі раніше поклонилися тлі, розтліли в гріхах, но через покаяння вернулися у норму. Так що сьогодні то же самоє. У вертепі, в ВІфлеємі, у вертепі процвіло дерево вічного життя, дерево з плодами вічного життя. Рай, бо оноя чрево явилося мысленный, а в ньому божественний сад, знову сад, знову рай. Од нього же, з того дерева, будемо їсти і оживши будемо. Не так співаємо в тропарі, як Адам, котрий вкусив заборонений плод і умер духовно. Христос зато і народжується, прежде падший, упавший, восставити, підняти образ Божий. Вот що для православних Рождество. Один чоловік, у нього урвався апендицит, і вдруг йому всі сектанти і протестанти починають співати: «Тебе лиш спасе лікар, лікар великий і славний, котрий лиш єдин може тебе спасти, і того лікаря держися». Но вдруг ні одна із них не каже, а де тот лікар має операційну. В сектантському поняттю, де двоє-троє, там уже операційна, там секта. В православному розумінню Церква Христова іменно та свята установа, в якій і є та операційна, через сповідь і причастя тіла і крові Христової происходить ісцелення, що пропущає сектантство і протестантизм. Лиш так поступаємо, діти Божі, ну а в вічності, в'єдно зо святими, з нашими святими зможемо наслідувати вічноє, благословенноє царство предвічного Бога, предвічного Слова, де радость всегда буде віруючим, претерпівшим гонення, но не зайшовшим із дистанції православної, а в фінішові отримавши Царство Божоє. Амінь.